Важливою темою навіть у період воєнного стану є вакцинація, бо, як завжди, війни супроводжуються спалахами різних інфекцій. На Донеччині показники зроблених щеплень досить високі. У період з дві тисячі двадцять третього року по квітень цього року вакциновано сімдесят один відсоток населення прифронтових районів області. Про це повідомила під час брифінгу головна спеціалістка Департаменту охорони здоров'я Донецької О Д А Наталія Коваленко.
Незважаючи на важку таку ситуацію з міграцією населення, обстрілами і наданням медичної допомоги постраждалим, ну, достатньо високий рівень вакцинації і е, у порівнянні з двадцять другим роком, коли взагалі було дуже важко нашим медичним працівникам, тоді план щеплень виконувався лише на п'ятдесят п'ять відсотків, то сімдесят один, сімдесят два майже відсотки – це добрий показник.
Як було зазначено на брифінгу, обов'язкові щеплення для малечі, які робляться у перші роки життя, отримала більша частина новонароджених області.
Проти туберкульозу протягом першого року життя е, щеплено вісімдесят дев'ять відсотків новонароджених. Це теж високий показник, е, і е, треба відмітити, що він перевищує рівень державний на шість відсотків. Проти гепатиту м, першого, м, протягом першого року життя у нас щеплено майже вісімдесят відсотків дітей. Е, дуже високі, е, і гарні показники обсягів імунізації серед дітей віком до, е, року проти дифтерії, правця і кашлюку теж сімдесят шість відсотків.
За словами пані Наталі, на Донеччині продовжують робити щеплення громадянам від ковід дев'ятнадцять. Так, на минулому тижні було щеплено п'ятдесят дві особи.
А взагалі за період, е, пандемії було щеплено мільйон двісті вісімдесят п'ять тисяч, е, мешканців Донецької області, із яких, е, першу дозу бустерну отримали тридцять одна тисяча, другу бустеру, бустерну дозу чотири тисячі майже сімсот людей і додаткову дозу отримали дві тисячі триста двадцять людей.
Через ситуацію в країні в області постійно відбувається міграція населення. Деякі виїжджають, а деякі повертаються. І цей факт ускладнює проводження чіткої вакцинації. І доводиться постійно оновлювати плани щеплень.